Попрощатись з українським захисником Богданом Козаком прийшли рідні, друзі та знайомі. Йому було 42 роки, любив рибалити, працював на будівництві, розповідає сусід Богдана Віктор Михайлюк. Коли почалася повномасштабна війна, говорить.
До мене був приїхав і казав, що будемо робити. Бо він був такий завжди, хотів щось допомогти, каже, що будемо барикади строїти.
Каже, Богдан Козак став на захист України, служив у різних підрозділах.
Його батьки позвонили мені і кажуть, що Богдан вижив один із сіми, які не вижили з його підрозділу. Його відправили на навчання. Він приїхав з навчання, його перевели в розвідбат.
Загинув Богдан Козак на Куп'янському напрямку в 2023 році. У нього залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Також попрощалися із українським воїном Віктором Хоманчуком. Йому було 49 років. Віктор родом із села Ярославка Меджибізької громади, розповідає його донька Діана Бакалець. Каже, робив вироби з дерева. Це була його улюблена справа.
Більшу частину життя він присвятив столярним виробам. Тут брат сьогодні розказує, що дуже багато в цій церкві вони теж сюди робили. Все вмів і вишивати, і в'язати. Ну, людина все вміла.
За її словами, Віктор Хоманчук став на захист України ще в 2014-му.
Вже в 2014 році на Майдан виходив, і після Майдану він відразу, ну, там декілька місяців пройшло, він пішов служити сам добровольцем. Поранення в нього були також.
Потім зробив перерву, каже донька. Під час повномасштабного нападу росіян знову добровільно пішов воювати. Був піхотинцем. Загинув Віктор Хоманчук, за словами доньки, яка тільки в нього й залишилася, минулого року на Курахівському напрямку. Обох захисників поховали на Алеї Слави кладовища мікрорайону Ракове обласного центру. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.